Я давно не сидів на таких ковшоподібних кріслах, і перша думка після того, як тільки всівся і все підналаштував у даного Kaiser 4 V2, а воно взагалі не гірше за різного роду ергономічні крісла, а можливо навіть і краще. Друга думка: по різноманітності налаштувань тут все що завгодно. Ну а третя: виглядає воно топ. Але найголовніше, з приводу чого в мене виникало питання, чи буде на ньому комфортно в моїх доволі теплих умовах на даному кріслі тканинного типу. Чи не буде парко у порівнянні з сіткою? Але почну з того, що сідаючи, то складається таке враження, ніби падаєш на якийсь суперзручний диван, у якого всередині щільна піна з ефектом пам'яті Memory Foam. А наступним відчувається вбудована підтримка попереку. Ну це просто пісня. Тут це не просто подушка, а цілий механізм з еластичним фіксуючим газліфтом, що забезпечує плавне та головне точне її регулювання. Плюс додатково всередині висувної підтримки знаходиться ще один механізм, що дозволяє точно підналаштувати комфорт. Тобто все це можна налаштувати за висотою, за вигином і навіть за виступом під спину. І ніяких окремих подушок для спини, які ніяк не фіксуються, та в більшості від них, для мене принаймні, користі майже ніякої, бо вони ще й в більшості втрачають свою форму. А тут це підтримка, яка інтегрована, і її жорсткість та кут нахилу фіксуються під будь-яким зручним кутом. Головне — це не забути під час складання крісла під'єднати один тросик до механізму в спинці, який і відповідає за цю систему, бо без нього регулювання виступу попереку працювати не буде. Ще один ергономічний бонус – подушка підголівника, яка теж з Memory Foam, охолоджуючим ефектом та геніально продуманою фіксацією – магнітами, тому її в мільйон разів легше розмістити саме так, як тобі хочеться. Бо мав варіант, коли подушка трималася на ремені, що є максимально безтолковим рішенням. Сама ж подушка достатньо м'яка, але в тих межах, щоб і добре тримати власну форму. При цьому раніше такі подушки для мене були більш декоративними, а тут, завдяки налаштуванням крісла, навіть почав користуватися. Також є бокова підтримка, яку я особисто не відчуваю на даній XL версії, що можливо натякає на те, що мені треба меншу версію. Але мене це не тривожить взагалі, ну бо я точно не зменшуся, а от розкабаніти набагато легше, тому тут я маю запас. По ширині сидіння також все добре, бо в цілому немає ніякої затиснутості чи зажатості тіла, ні в одній з точок контакту, тобто і присутня гарна підтримка тіла, і при цьому є трішки свободи. До речі, даний розмір рекомендується для зросту до 210 см і ваги до приблизно 180 кг, тобто місця вистачить навіть для габаритних користувачів. І ось так виглядаю на ньому я зі зростом десь 185 та вагою близько 85 кг. Тепер про налаштування, яких тут ну дуже багато. І головне, вони контрольовані та продумані. Висота сидіння регулюється четвертим класом газліфта, а діапазон, так розумію, в межах десь 6,5 см. Кут нахилу спинки з діапазоном від, по суті, 90 до 135 градусів, плюс зміна кута відбувається чуть не кожен сантиметр. А от додатковий кут можна добрати за рахунок механізму гойдання, і вже в таких положеннях дуже бракує, що немає підтримки для ніг. Але мені ще й дуже подобається, що цей механізм можна зафіксувати під будь-яким кутом. Хочеш трішки похилити все крісло назад і закріпити – без проблем.
Треба більше вперед, будь ласка. І воно також фіксується, здається, що при будь-якому нахилі. А така можливість зустрічається не у всіх кріслах, особливо геймерських. Ну або якщо не хочеться фіксувати, то можна відрегулювати жорсткість гойдання крутилкою під сидінням під свою вагу, і крісло буде тримати тебе під будь-яким кутом. А коли встаєш, то буде повертатися у вертикаль та допомагати підводитись. Тому за цей мультифункціональний механізм від мене жирний плюс, бо це збільшує комфорт використання.
До речі, дане крісло стоїть на металевій п'ятизірковій основі. Сподіваюся, це чутно. І на 65-мм поліуретанових колесиках, які так доволі тихі і м'які, тобто його пересування. Але все ж ось такі от копійчаний апгрейд мого старого крісла і ось такі колесика, вони все ж таки м'якші і ще тихіші. Ось такий от невеличкий апгрейд мого старого крісла.
Ну і не менш цікаве 6D підлокітники. І з цим типом я познайомився от дуже прям недавно і думав, що реалізація у всіх однакова. Але в даному випадку все дуже круто продумано, бо крім того, що вони рухаються куди завгодно, вгору, вниз, вперед, назад, вліво, вправо, можуть змінити кут та навіть крутяться навколо своєї осі, тому, мабуть, не існує такого положення рук чи столу, під які не можна було би підналаштувати ці підлокітники. А якщо раптом вам здається, що замало зміщується підлокітник назад, тобто в сторону спинки, стандартним регулюванням, це легко компенсується його розворотом. Коротше, дійсно як завгодно. Але найголовніше, більшість осей підлокітників тут мають фіксатори. Тобто на кожне регулювання є кнопка блокування. А там, де такого механічного стопора немає, виробник зробив тугіший хід, наприклад, якраз що стосується крутіння навколо осі, тільки в нього немає фіксатора. Але тугіший хід зменшує шанс випадкової зміни положення, якщо його зачепити, ну або взявши за нього, щоб перемістити крісло. Та ще й при цьому всьому нічого не бовтається. Та навіть вони рухаються синхронно зі спинкою, тобто коли ви відкидаєтеся назад, разом зі спинкою змінюється і кут підлокітників, тому руки залишаються під тим самим комфортним кутом. Коротше, за кількістю, контрольованістю та продуманістю налаштувань даний Kaiser 4 V2 – це найкраще, що я на даний момент пробував. Дійсно відчувається, що виробник постарався, і за це жирна вподобайка. Ну і найосновніше – це основний матеріал виконання, і моє крісло обшите у лляну тканину Eversoft, і за відчуттям матеріал дуже приємний на дотик. Але воно ще існує і в версії зі шкірою Arte di Pelle. Але цей варіант для мене взагалі ніяк не підходить, і я би ніколи його не розглядав. Бо для моєї ситуації, коли в мене квартира на сонячній стороні і в робочій кімнаті поки немає кондиціонеру, а найголовніше, моє тіло дуже чутливе до підвищеної температури, то шкіра на кріслі мені протипоказана. І оскільки шкіряне в мене вже було, сітчасте також, то залишилося перевірити, наскільки комфортним для мого тіла є тканинний варіант.
І, на жаль, але мені особисто на ньому все ще не так комфортно, як на сітчастому. Тобто відчувається ця от легка паркість і плюс додаються ці моменти, коли хочеться встати, щоб провітрити п'яту точку. Особливо якраз під час ігрових каток, коли більше емоцій, аніж під час спокійного робочого процесу. І тілу, відповідно, важче відводити тепло, спина та ноги гріються більше. Поки що сидіти комфортно, але однозначно найбільший тест для тканини буде влітку. Тому, до речі, підписуйтесь на нашу телеграм-групу, бо там я ділюся враженнями та нюансами, які не завжди потрапляють у відео. Тобто по комфорту саме вентиляції, якщо сітка для мене особисто це 10 з 10, шкіра це мінус 100 з 10, то тканина, як мінімум ось ця, це десь 6-6,5 з 10. Тобто, чесно кажучи, я очікував, що буде навіть гірше, але в цілому нормально. І впевнений, що в даному випадку наявність кондиціонеру для мене вирішить питання. В той час як на шкірі нічого взагалі вже не допоможе. Але це конкретно мій випадок, і буду радий, якщо ви поділитеся власним досвідом пошуку ідеального крісла. Ну а дане крісло Anda Seat Kaiser 4 V2 мені особисто дуже сподобалося, бо у нього неймовірно класне поєднання високоякісних матеріалів та, головне, продуманих ергономічних рішень, яких тут навалено з надлишком. І знову ж таки, я особисто отримав позитивні враження і можу спокійно рекомендувати. Діліться, яке у вас крісло та на що ви звертаєте увагу в першу чергу, підбираючи новий варіант. Але все одно, найголовніше – це не забудьте зробити донат на ЗСУ.